Доброго всім! Це підсумкове відео по пристрою цьому. Зараз розповім, які були нюанси, бо не так все просто вийшло. І так, що тут змінилося з попередніх версій, так кажучи. Змінилося те, що зробив я замість надрукованих на принтері пластикових передньої та задньої панелей, це вже алюміній, порізка лазерна. Бо все йшло гарно, але коли вже все зібрав, під'єднав антени, почав тестувати на як працює випромінює антени, то почали з'являтися наводки від антен. Як ви бачите, тут вже немає верхнього, тут був індикатор вольт ампери показував, бо він відмовився працювати, як його я не робив, і екранував, і провод, і дроти ставив екрановані, і з, з одного боку під'єднував екран, з іншого, ну, нічого не допомагало, бо йде дуже велике випромінювання, це гарно, але воно йде, і він відмовився працювати. Також оцей нижній індикатор, що показує заряд А К Б, також не працює. Коли вмикаєш перш, ті, які далі стоять антени, він більш-менш працює, але теж наводки показує. Але коли вже працює оця антена, що безпосередньо над ним стоїть, то починає. Тому я його відключив, зробив друг, чуть другу іншу комутацію, і він тепер його можна, ось натискаючи на кнопку, можна подивитися, який заряд акумулятора, бо без цього ніяк, треба розуміти, як, який там заряд залишився. Але працювати він при включених антенах, коли саме отак включені антени, не буде показувати інформацію достовірну. Коли вже, якщо це буде стояти в багажнику, в авто, антени будуть винесені на, винесені на дах, то тоді він буде працювати, а коли отак от безпосередньо близько знаходиться антена, то ніяк. Бо в мене ще виникла проблема, не працював е, кулер. Кулер, який встановлений в мене ззаді, то працював, то не працював. Коли одну антенну включаєш, працює, коли другу вже починає підглючувати, і коли три, то відмовляє працювати. Я поставив, це ще було, коли були кришки друковані, пластикові, коли поставив вже алюміньки, то і поставив екранований дріт, то з кулером цю проблему я поборов. Ні в коєму разі не ставте кулер з трьома дротами, з управлінням, бо це одразу працювати не буде. Тільки двохдротовий кулер в екрані, подсоединяйте дріт Екран я під'єднав. Лучше всього працював екран, коли, бо тут високі частоти. Я експериментував, коли екран під'єднуєте з одного кінця, відкуди йде питання. Тобто не возле кулера, а від нього, там, де під'єднуєте до D C D C. Там припаюєте, там припаюєте екран. Екран обов'язково треба в одну точку, всі екрани. Бо цей прилад я також взаді, я зараз покажу коротке відео, що там внутрі, але внутрі нічого так не змінилося. Ось, починаючи спереду, передня панель. Тут стоїть D C D C на дванадцять вольт. Внизу стоять реле, А К Б, три D C D C на кожен модуль на двадцять вісім вольт, десять ампер з запасом. От модулі. І ось ці модулі. Біля кожного модуля термореле. Ну і на задній кришці кулер. Ну, це я пробував теж екранувати, взаді ставив, так, він і остався такий чехол робив йому з міді, з міді. Не допомогло, не працює він, коли включені завади. Так, тако, також ще, що ще змінилося? Це коли включав я, в мене включення происходить через комутацію ось сюди. Ось у мене дріт. Включаю я сюди, а потім сюди. І йшли іскри. Коли я під-, коли не цей роз'єм, другий стояв, йшли іскри. Стояв у мене, як ви побачите при передніх відео, стояв жовтенький такий роз'єм ікс ті шістдесят також. І чи від цього, чи не від цього, но згорів у мене стояв отакий D C D C перетворювач, від якого живляться, в мене вмикаються через реле дванадцять вольт канали, і також від нього ж запитується кулер. Він згорів. Від чого саме, ну, тут експертизу, на жаль, не переведеш, но я думаю, що це від того, що воно іскрило, іскрило, а потім, ну, а ще може такий варіант, що тут написано два ампери, але ну що тут може стояти в такому корпусі? Він залитий. Е, я зараз поставив отакий D C D C перетворювач, він на дев'ять ампер. Ну, як пишуть китайці, на дев'ять ампер. Тут я перестраховувався в два рази, бо в мене виходить три реле, ну а може бути і шість каналів у мене. Тому Може, це і к лучшему, що він вигорів, бо якщо б він працював на своїй максимальній потужності два ампера, то, мабуть, точно вигорів. Ну, а так, виходить, три D C, три е, релюхи, вони споживають десь біля трьохсот міліампер, плюс кулер також триста міліампер. Получается чотири триста, один ампер, один і два ампер. Ну от на один і два ампера він не витримав. Бо не вит... Або не витримав, бо він заслабкий, або не витримав, бо, тому що коли під'єднував, постійно йшли іскри. Ну це <clears throat> так і повинно було бути, тому що тут е, стоять акумулятори зглажуючі, які і тут стоять, бачите, відкриті акумуля... стоять конденсатори. Вони при, коли під'єднуєш живлення, починають дуже швидко заряджатися і пробиває іскра. Оце я поставив так називаємо безіскровий коннектор. Їх X T шістдесят немає, є X T тільки дев'яносто я поставив. І він вже має тут, тут от у нього стоїть, в началі він розділен, цей коннектор там якби на дві половинки, оцей от вход. І тут стоїть якби сопротивлення, і воно спочатку, спочатку ви під'єднуєте через сопротивлення, йде, він, він повільно заряджається, конденсатор, а потім ви вже до кінця вставляєте, вже повністю він під'єднується. І іскри, і іскри при цьому не підлучаються. От я зараз під'єднаю, ви побачите. Бачите? Ніяких іскр, нічого не произошло. Вон всередині світиться світодіодик. Це від цього D C D C перетворювача. Цей D C D C перетворювач, в них, якщо будете такі використовувати, такі або якісь інші, які з регулювачними, у них отакі зазвичай стоять резистори регулювачні, це в них болячка, оці виходять із строю регулювачні резистори. Тому, коли будете такий ставити, то обов'язково налаштуйте його, яку вам потрібна, скільки вам потрібна напруга яка, і на, на максимум е, викрутіть е, ток, бо ток, ну, пусть буде на максимумі. Випаяйте їх, заміряйте, яке потрібно сопротивлення, і впаяйте постійне сопротивлення сюди, замість цих от. Бо вони, це в них саме слабке звено, оці от е, регулювачні резистори, виходять з ладу часто.
Також, що я змінив? Як, ну, як я казав, я обрав вольт амперметр, яким я думав, ну, вимірювати по, по черзі, включати канали і дивитися, яке йде споживання. Але це може і краще, що він не став працювати, бо так виходить, що коли ми включаємо кожен канал і смотримо, як воно потребляє, а може блок і модуль може і вигоріти, він може і споживати якусь струм, але він може не працювати. Тому я зробив, буду кожному ребу класти отакий от випрям-, ізміритель випрямінного поля. Це дуже проста, дуже простий пристрій. Тут світлодіод і діод D триста одинадцять. Вони такий діод D триста одинадцять. Вони паралельно, встречно паралельно спаються, і сюди на кін-, на оба кінця припаються кусочки дротів сім-вісім сантиметрів. Ну, в термоусадку їх отак зробив, і вони на відстані до должны працювати. Оцей світлодіод повинен світитися на відстані п'ятдесят сантиметрів від антени. Тоді вже точно йде випромінювання від антени і РЕБ працює. Ви будете впевнені, що він працює. Так що все працює, але отакі от проблеми виникли. Все, що зв'язано з наводками від випромінювання. Це вентилятор, індикатори оці. Так що майте на увазі, коли будете збирати свій РЕБ, що треба враховувати. Ну, це ви поки не включите, вже все не буде зібрано, ви не під'єднаєте і не включите антени, то ви цього не будете розуміти, як і я не розумів. Ну, я розбираюся в цьому, понімав, що це може трапитись, але, ну, боровся вже, коли, як то кажуть, проблеми виникли. Так, далі буду ще робити спеціальні ста-, подставки для виносу на дах автомобіля. Чекайте наступних моїх відео. Всім гарного, бережіть себе, до побачення.